Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогоднішнє відео буде, скажімо так, ні про що. Це буде просто констатація факта, можливо, трошки бахвальства. Хочу продемонструвати, який результат у нас получився після всіх оздоблювальних робіт в новобудові. Як ви бачите, я вже килимок сюди купив, він виконує свої функції. З дверей ми зняли ось таку плівку, і вони мають вигляд зовсім інший. Ну і проводжу екскурсію. Сюди я поставив килимок для того, щоб у нас бруд, пісок не розтягувався по нашій плитці. Тут у нас вимикач, все як я планував. Ось так виглядають меблі, які я збирав на ваших очах. Ось він наш коридор. Не зважайте, куртка і шапка і капці робочі. Сюди приклеїв підходящого розміру гумку для того, щоб не псувати наші двері. Ну і екскурсію почнемо з цієї кімнати. Бачите, сюди влізло два крісла, м'який куточок. Ось наші ворота, як я їх називаю. Ось тут телевізор. В розеточках перевірили, є інтернет, телевізор працює. Хто не бачив попередніх відео, ось такі шафи. Ось вони вже зібрані повністю. Ось так, одна частина. І така ж сама частина з цього боку. Ще раз кажу, практичного застосування це відео немає жодного. Бачите, сюди у нас вліз порохотяг. З цього боку таке саме все. Тут я приклеїв дві гумки. Тримається. З такого розрахунку, щоб ручка у нас не торкалась, не псувалась сама. Один режим, другий режим. Тут у нас теж все працює. Визначити розмір дивана до його купівлі було проблематичним, тому, можна сказати, я просто на око це все діло робив.
Ось така велика кімната. Електроенергію треба берегти. Бачите, ось ці штори, тюлі, вони змінюють абсолютно відчуття домашності. До речі, котел я теж запускав на 2 дні. Тут у нас теж все працює. Коли я збирав меблі, зеркала ще не було. Було лише кронштейни. Єдине, що сюди я, бачите, там видно чорну плямку. Це я приклеїв підложку, щоб, бачите, коли зеркало рухається, воно не звеніло. Тут у нас спальня. Вся ця система теж працює. В роутер приходить один провід сигнальний, з роутера уходить три провода ось туди. Ще раз кажу, фахівці перевіряли. В кожній розеточці, де я встановлював, є інтернет. Ось так виглядає наша спальня кімната. Знову ж таки, тюлі, штори додають уюту цій кімнаті. Все у нас, як я задумував, так і працює. Світло теж працює. До речі, завдяки величезним розмірів радіаторам котел нагріває воду до 30 градусів, і в кімнатах у нас вже тепло. Тепла підлога теж працює ефективно. Ось наш санвузол без всяких зайвих. Вімкнувши світло тут, ми можемо вімкнути тут. Бачите, і тут потухло. Зняв я плівку з ванни. Можливо, трошки неакуратно я силіконом це все діло оздобив. Ну, я не фахівець. І знову ж таки доріжки теж нам додали відчуття затишку. І ось наша кухня. Все тут працює. Підсвітка під низом шикарна. Не знаю, я не користуюсь цією підсвіткою, але я думаю, що господиням, жінкам, дружинам Це буде класно. Ось одна антена. Вона дає сигнал в ту розетку. А далі ви знаєте, як я розподіляв через тройники. В даному випадку розгалужувач на 5 виходів був. І звідси береться сигнал в телевізор. Це самий капризний телевізор, тому що з попередньою антеною, яку я сюди планував ставити, він єдиний не хотів адекватно працювати, то працює, то не працює. Методом підбору ось така простенька кімнатна антена виявилась працездатною. Як ви бачите, я кустарним способом зігнув кронштейн, направив. Сподіваюсь, вам видно. Он, бачите, це блік від вікна, а далі у нас наша телевізійна вишка. Тут у нас теж світло вмикається. Правда, на вулиці день, тому не дуже то й видно. Ось така констатація факта. Запуск, <clears throat> не просто запуск і заповнення водою нашої системи дала такий результат. В першу добу 16 кубів у нас спожив котел. Чому так багато? Тому що прогрівались стіни, прогрівалась підлога. В наступну добу 4 куба він у нас схавав. Це при тому, що на вулиці зима. Температура близько нуля, то плюс 2, то мінус 2. Я в першу добу був трошки наляканий, але вся моя система працює, причому при повністю відкручених краніках абсолютно все працездатне. Саме головне, ніде нічого не тече. Ось така констатація факта. Електрика, сантехніка. А, до речі, ми ж і так можемо зробити. А ну да. Водичку ми вже перекрили. Зараз я її увімкну. Ось так. Ось так. Сантехніка у нас працює. Тут теж працює. Зливні труби справляються зі своїми обов'язками. А що цікаво, я завжди можу спостерігати. Це у нас тиск на вході, це у нас тиск в системі після редукційного клапана. Так, щоб вам було видно два. Бачите? Тиск на вході падає трошки.
І як у нас працює редуктор. Як ви бачите, елемент фільтруючий я теж встановив. Кранік у нас тут теж на всякий випадок. Ну і злив. Вибачте за банальщину. Все теж працює. Бачите, потік води йде. Саме цікаво буде чути, коли у нас водичка перестане наповнюватись, як у нас тут пригне тиск доверху. Ще раз повторюю, я аматор, я не займаюся цим професійно, але вважаю, що всі мої труди не були напрасними. Все в мене вдалося. Оп, бачите, як перекрилось і тиск стабілізувався. Так, і хочу звернути увагу, коли будете шпаклювати стіни, от там ми просто зробили дурню, бачите, яку я конструкцію змушений був городити. Поставити декоративну дощечку, яка б закрила то все, а тоді вже ставити ось такий капелюх, для того, щоб наша витяжка теж працювала. Оскільки я промахнувся, зробив це не зовсім правильно. Вже після того, як стояли меблі, я мусив вирішувати це все. Ось таке у мене сьогодні відео. Просто констатація факту. Все працює, квартира готова до... Ага, ось таку ще штучку я зробив, щоб стіл наш не товк нашу стіну. Ось якось так. Кому відео було цікаво, поставте лайк, напишіть свої коментарі, думки з цього приводу. Бачите, я так і не поставив цієї полички. Вважаю, що і так їх багато. На цьому в мене все. Дякую вам всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.